Слава Богу, дорога Церква Христова. Звернемося до Божого Слова. Друга книга Хронік, 16 розділ, 6 віршика. Тоді цар Аса скликав всіх юдеїв, аби вони винесли з Рами каміння і дерево, яке Вааса приготував із тих матеріалів, збудував фортеці в Гіві та Міцпі. У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: оскільки ти понадіявся на арамійського царя і не довірився Господу твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська з дуже великою кількістю колісниць і кіннотників? Але тоді, коли ти довірився Господу, то Він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни. Ви знаєте, хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували над цим текстом з Божого Слова і ще над деякими, які я скажу просто на пам'ять історіями з Господнього Слова, де сьогодні Господь говорить до нас про опору. Інший переклад 7 віршика, 16 розділ перекладу Огієнка говорить, якщо ти оперся, сперся на арамійського царя. Тут написано понадіявся, в іншому перекладі написано через те, що ти сперся, ти зробив його своєю опорою. Ви знаєте, час, який ми живемо, він непростий дуже сильно, і ми всі це розуміємо, ми всі це говоримо, а ми всі це переживаємо, цей складний час. Час складний для як духовно, як матеріально, як в різних сферах нашого життя час є дуже сильно складний. І ви знаєте, в цьому житті ми завжди шукаємо, на що спертися, правда? В цьому житті, коли люди рухаються, вони шукають собі якусь опору, вони шукають, на чому би їм стати, щоб твердіше стояти. Хтось шукає, як би матеріально твердіше стати, хто має багато фінансів, він шукає якісь методи, щоб вони йому були настільки, щоб він бачив надійність цих методів, щоб він бачив якусь опору, те, що через деякий час воно все не рушиться.
Сьогодні, знаєте, християни так само шукають, знаєте, хто насправді хоче, щоб Бог якби діяв в його житті, хто насправді хоче бути християнином, він теж шукає якусь опору, щоб твердо стати, щоб, ви знаєте, на щось... І люди, вони знаходять дуже багато на що спертися. Люди дуже багато знаходять на що понадіятися в зарашній час. І, ви знаєте, цих речей є маса. Маса речей, на які можна понадіятися в нашому житті. І ви знаєте, одного разу цей цар, цар Аса, коли до нього приходить військо, царя арамійського написано, приходить час, коли в його життя приходять, якісь... Він жив собі спокійно в своєму царстві, правив. Перед цим Бог дав йому велику перемогу, як він понадіявся на Господа. І ось час, коли знову приходить така неоприділеність. Час, коли твої ноги, твоя основа, тебе все починає шататися в твоєму житті. Час, коли дуже важко зорієнтуватися, куди дивитися. І ось в цей непростий, нелегкий час, коли завжди, ви знаєте, ворог душ людських, він хоче збити твій центр, збити твій напрямок руху, він хоче збити твій фокус на якісь речі інші. І цар Аса опирається. Він обов'язково, ми в своєму житті, коли прийде час і буде нас шатати добре, коли буде шторм, коли буде якісь, ви знаєте, непорозуміння, коли в житті ворог постарається збити наш фокус, коли збити наш напрямок, збити з нашої дороги, він дуже сильно постарається. І ось для Аси настав цей час, і він опирається. І ми всі будемо шукати опору, ви знаєте? Ми всі будемо шукати, на що спертися, і ви знаєте, те, від чого наше життя до цього моменту залежало, те, на що ми до цього моменту опирались, те, що ми практикували в своєму житті, те, що кожний день ми практикували в своєму житті, яку опору ми практикували, на таку опору ми і спремося. На те місце ми понадіємося, на ту людину, на той стан матеріальний, на різні-різні речі. І ось Аса, він спирається на сирійського царя. Він спирається на людину, на сирійського царя, на його військо, яке було численне, на сильне військо на той час. І от його опорою він робить оце сирійське військо своєю опорою. І він думає, ось я сперся на нього, ось я з ним, можна сказати, посовітувався, я з ним якось налагодив стосунки, я знайшов з ним контакт. І здається, що він мені сказав, він мені дав гарантію того, що він мене підтримає, я можу опиратися на це військо і на цього царя. Але Бог каже, оскільки ти тоді на арамійського царя, на арамійського царя. І сказав йому, оскільки ти понадіявся, оскільки ти сперся на арамійського царя, то військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Ви знаєте, дуже такий момент, коли важко стало для царя Аси. Дуже такий момент, коли все в його житті захиталося, і ось це військо просто ускальзує від нього. Просто виходить з його рук, і в нього нема ніякої далі надії. Ви знаєте, приходить момент в наше життя буває, коли нам треба зробити крок, коли нам треба йти далі, коли нам треба рухатись далі, коли нам треба робити в своєму житті вибір далі, коли потрібно продовжити свій шлях, але ми стали в тому моменті, де дуже нам важко, де дуже ноги наші зашаталися, де дуже важкий момент в нашому житті, і ось ми стоїмо перед вибором, на що нам в нашому житті спертися. І ви знаєте, я знаю, що людина, яка все своє життя опиралася на гроші, яка все своє життя опиралася на своє багатство, яка все своє життя опиралася на свої зв'язки, яка все своє життя опиралася і кожний день Божий практикувала це в своєму житті. Їхньою опорою була людина цієї людини. В цей момент, коли зашатається, коли прийде час, коли буде важко, коли треба буде стати крок, а ти не знаєш, куди ступити цей крок. Коли потрібно буде запитати поради, ти прийдеш до того, до чого ти кожний день прибігав. Ти будеш совєтуватися, ти будеш запитувати у того, до кого ти кожний день прибігав. Ти будеш приходити, можливо, до свого друга, ти будеш, можливо, приходити до якоїсь людини впливової, ти будеш прибігати до своїх фінансів, ти будеш прибігати до різних-різних речей в житті, до яких ти кожний раз бігав і кожний раз працювало. Але приходить момент, коли Бог каже: слухай, за те, що ти сперся на ці речі, за те, що твоєю опорою не був Ісус, за те, що ти не звернувся до мене, тоді, коли було тяжко, я просто тобі дарую те, що тебе постігло, тебе крах приходить в життя. Ви знаєте, приходить момент, коли Давид, він виходить на Голіафа. Це важка ситуація в Ізраїлі. Виходить Голіаф, ми знаємо, поносить ім'я Господнє. Ізраїльський народ стоїть, і нема ні одної людини, яка би могла би стати і просто дати відсіч цьому воїну. І ви знаєте, там є тільки одна людина, це Давид, в якого є правильна опора. І можна було би опертись на Давидову пращу, з якої він дуже вправно кидав. Можна опертися було на своє здоров'я, коли він біг і роздирав лева. Можна було опертися на багато речей, які робив до цього Давид. Але він каже, я йду в чиєсь ім'я. В чиє ім'я Давид йшов? Я йду во ім'я Господнє. Ти на мене меч маєш, ти на мене спис маєш, а я йду в ім'я мого Бога. І знаєте, це не із-за того, що Давид одного разу, знаєте, така акція, Давид подумав, на кого ж то мені опертися? І тут такий, спруся на Бога. Ні, це кожний день життя Давида був опертий на Бозі. Кожний день він строїв свій фундамент, кожний день він своїми ногами твердо ставав на Боже Слово. Кожний Божий день він прибігав до свого Бога і просив там, і каже, свої очі я звожу на гори. Навіть пісню таку хор співав. І знаєте, навіть коли співаєш цю пісню, розумієш, що нікому, ні на кого нема опертися. І Давид опирається на Господа і приходить допомога.
Ви пам'ятаєте, як одного разу йшли учні в Емаус. Вони йдуть після того, як все життя вони опирались на Ісуса, все життя вони якось якби то були біля Нього, все життя якби то вони жили біля Нього, все життя вони мали до кого звернутися, тільки якась незрозуміла ситуація, і вони: учителю, а як нам зробити? Учителю, а що нам, як нам діяти? І ось один момент в їхньому житті прийшов, коли настав час, коли дуже важко. Учителя не стало. І вони йдуть дорогою оцього розчарування до Емаусу. І ви знаєте, вони розмовляють, вони кажуть, а ми було надіялися, ми було спирались на нього, ми думали, він відновить царство, ми думали, він прийде якось і зробить серйозні речі. А отже, такий день, третій день, ми нічого немає. І з'являється Ісус до них. І каже, про що ви говорите? Взагалі він просто, вони не бачать, в них закриті очі. І ось коли вони приходять, і Ісус каже, мені потрібно йти, і Він віддаляється від них, звершивши з ними вечерю, вони кажуть, не горіло чи наше серце? Чи сьогодні було нам на що спертись, з боку нас ішла опора, з боку нас ішов той, на кого можна було покластися, на чиї слова можна було впертися. І сьогодні, ви знаєте, дуже сильно багато-багато моментів в нашому житті. Багато часу, коли ми не маємо такий час, коли ми не знаємо, на що опертись, коли дуже сильно шатається, коли дуже сильно життя нас штормить, і в той момент на що ти спрешся? Одного разу Гедеон, самий менший з коліна Веніамінового. І він виходить і каже, слухайте, на що ми опертеся? Подивіться на мого батька, коліно Веніамінове. Я самий менший в домі мого батька. На що мені спертися? Бог каже йому, іди і зроби ту справу, яку я тобі даю. Побий це військо, на що мені впертися? У мене ніяких зв'язків, я ось тут заховався, в самому місці, де би мене ніхто не знайшов, де би мене ніхто не трогав. На що я можу впертися? На що я можу понадіятися в своєму становищі, в якому знаходжуся я? Я не маю нічого взагалі. Але Бог каже, слухай, в тебе є головне, в тебе є я. І Гедеон, ми знаємо, опирається на Боже Слово, вірить, робить крок, і Бог дає величезну перемогу в його житті. Бог, якщо ми на нього опираємося, завжди дає відповідь. Ви знаєте, я хочу розказати свідчення свого життя, коли народжувалась моя дочка, коли це була недільний день, я пам'ятаю, і ми були на ранішньому зібранні з жінкою, і після ранішнього зібрання, десь година там четверта, вона мені каже, що треба вже їхати до роддому. І я кажу, добре, десь 6 година вечора почалося там вечірнє зібрання, а я повіз свою дружину до роддому. І ви знаєте, час, коли вже настав час родити, і нам виділили палату, все добре, нас поселили, в 9 годин нас перевели в родзал. І ви знаєте, Для того, багато хто був в цьому процесі, той розуміє цей процес. І ви знаєте, я хожу, жду, я бачу, як дружина моя має великі муки, і мені шкода її всередині. І ви знаєте, мені так шкода, і я розумію, що це може затягнутися. Я дивлюсь на тих медсестер, на тих лікарів, які заходять до нас в палату, виходять з нас в палату. Вони там дивляться той пульс, вони дивляться там чи свої різні. І ви знаєте, ну, коли ти бачиш все це, коли ти перебуваєш в цьому, коли ти любиш свою дружину, тобі її жалко, тобі її шкода. І ви знаєте, хочеться так, щоб скоріше це все закінчилось. І ви знаєте, я вже просто дивлюсь, що мені самому стає дуже сильно важко. Мені самому дуже сильно стає важко. Я почав говорити з Богом. Я собі тихенько в думках говорив з Богом, і я розумію, Боже, ну на кого мені зараз опертися? На кого мені зараз понадіятися? Мені всі казали, що перші роди, готуйся, будеш цілу ніч сидіти біля того ліжка. І, можливо, на ранок, якщо дасть Бог. Я говорив з Господом просто собі і кажу: Господи, ну ти дивись на мене як хочеш, але я хочу опертись на тебе і до 12, щоб моя жінка народила. І я сижу собі, я ніякої не це, лікарі заходять, виходять, і тут я чую вже від одної медсестри, що вона каже, ну, напевно, це буде довго, вони вже рідше починають заходити, ну, тобто, в них собі зміна нічна, вони, ну, якби теж люди, їм хочеться віддихнути, вони заходять, виходять, в один момент вони так довго не заходили. І я просто думаю: Господи, ну, я ж тобі, ну, якби, я ж сказав це ж має відбутися, я ж сперся на тебе. Це ж, ну, якби, мене таке всередині просто, ви знаєте, ходатайство за свою дружину, ходатайство за її здоров'я, і я розумію це, і я кажу: Господи, я ж на тебе сперся, я на тебе понадіявся, не на лікарів, ні на що я не надію, я просто вірю, що ти допоможеш. Я пам'ятаю, що це було в 11:30, і, ви знаєте, вони заходять, щось там поміряли, туди-сюди, і починаються роди, і я просто дивлюся я пам'ятаю, як я дивився на годинник, коли моя дитина родилася, і за дві схватки вона родилася, і я дивлюсь на часи, а там 23:55. І я кажу: Господи, ти чудний Бог. Кожен, хто опирається, кожен, хто надію свою кладе на Господа, кожен, хто робить Господа своєю підпорою, кожен, хто каже йому, що Господи, я тільки можу це віддати в Твої руки, той обов'язково получить відповідь. Коли ти маєш впевненість всередині, що я спираюся на Господа, яка б велика проблема в твоєму житті не була, яке би не було просто незрозуміле становище, коли тобі треба зробити оцей крок, і він називається кроком віри. І коли це тяжко зробити, і до Ісуса підходить чоловік і каже: Господи, я вірю, але, будь ласка, поможи моєму невір'ю. Поможи моєму невір'ю, мені так важко зробити цей крок віри, складна ситуація в моєму житті, на що мені зараз опертись? Хвороба в моєму житті, на що мені опертися? Мої діти не з Господом, на що мені опертися? Мої діти на війні, ще якісь речі, що мені опертися сьогодні?
Сьогодні, можливо, якась складна ситуація, і ми дивимося, вона ще ускладнюється. На що сьогодні церква Божа опреться, дорогі брати і сестри, на що ми понадіємося, що ми зробимо свою опору? І до Аси слово, слухай, ти не туди сперся. Це, ви знаєте, і там є такий текст, здається, в Осії, так як ти сперся, це просто на тріску. І вона просто тобі прорізала руку. Вона просто зробила так, що тобі стало ще більше боляче. І багато хто з нашому житті переживав моменти, коли ми опору робили не там, коли ми, ви знаєте, фокус свій зміщали з Христа, коли ми зміщали, ви знаєте, свій фокус, і Бог показував, слухай, на це не можна спиратись. Це дочасні речі, сьогодні є вони, завтра їх немає. Сьогодні це прийде в твоє життя, завтра воно не прийде. Ти не знаєш, але на що сьогодні спрешся ти, на що ти зробиш свій акцент опори. Хай кожного з нас благословить Господь, ви знаєте, просто щоб ми спиралися на Нього, щоб ми свою опору, щоб ми свою надію клали на Господа. І я хочу розказати ще одне свідчення. Я розказую на молодіжну, але в Церкві Божій я не розказував. Це свідчення просто моя жінка, вона їздить за кермом автомобіля. І ви знаєте, я їй завжди довіряю, вона завжди їздить. І одного разу вона захотіла поїхати в Луцьк. Мені треба було там дещо забрати по подарунку неба, я не встигав, а вона хотіла ще відвідати батьків, і я кажу, добре, їдь. І вона сіла, взяла нашу дитину і поїхала в Луцьк. І вечором у нас молодіжне, до мене дзвонить Діма і каже, слухай, треба проповідувати. Я кажу, добре, я собі готуюся, в мене є час. І ви знаєте, десь без 20 сім я вже вдівся виходити на молодіжне, і мені дзвонить моя жінка. І ви знаєте, я <laughs> ніколи в своєму житті не переживав такого моменту, але в мене появилася тривога всередині, ще я не підняв трубку. Я піднімаю трубку, і вона каже, слухай, я вдарила машину. І вона в Луцьку, я в Нововолинську, ось молодіжне. І ви знаєте, я кажу, сильно вдарила, я не знаю. Ну, такий шок. І ви знаєте, я починаю собі малювати дуже багато різних картин в своєму всьому розумі і розумію, що мені треба їхати. Я подзвонив до хлопців своїх, до швагрів, і кажу, хлопці, така ситуація, їдьте. І вони поїхали, а я їду по дорозі в Луцьк. І ви знаєте, мені було важко, я не розумію, що там сталося. Вона теж мені не може нічого розказати. Я дзвоню до хлопців, вони ще не доїхали, та людина, яку вона в'їхала, той чоловік теж нічого не може сказати. Я приїжджаю з Богданом, з моїм братом, туди, на те місце, підходжу до машини, бачу, що моя машина побита, бачу, що вистрілив аербек на кермі, і збоку дружина поставила, пристібнула дитяче крісло з нашою дитиною. І ми з Богданом займаємося машинами і розуміємо, що якщо аербек пасажира не відключений, то він обов'язково вистрелить при аварії.
І коли туди ставлять дитяче крісло і садовляють дитину, його треба вимикати. Бо якщо ви його не вимкнете, він стрелить, і може бути велика біда, тому що є дуже сильна велика сила цієї подушки. Я приходжу, відкриваю двері, я бачу, що стоїть в положенні он цей вимикач. І я бачу, що з панелі не вистрелила подушка. Я стою і розумію, наскільки з'явилася велика Божа милість над моєю сім'єю. Я стою і розумію, що могла вистрілити ця подушка, могло цю сідушку з моєю дитиною дуже далеко закинути. І я стою, у мене свої переживання про автомобіль, про те, як я буду вже робити свої якісь ці, але всередині є дуже сильно велика подяка Богу за те, що Він зберіг моє дитя. На що ти сьогодні зробиш свою опору? Прийде час і буде ще важчий час, можливо. На що ти спрешся? Кому ти будеш приносити свої проблеми? До кого ти будеш молитися? Кому ти віддасиш? В чиї руки ти віддаси свою сім'ю? В чиї руки ти віддаси своїх дітей? В чиї руки ти віддаси, можливо, свою дружину, дружина чоловіка? В чиї руки ти віддаси? На що ти спрешся в своєму житті? Яка буде твоя опора? Чи це буде опора тимчасова, на яку ти спрешся, і воно просто нічого не дасть? Або ти спрешся на Господа Бога, а Він ніколи не залишає, і написано, очі Господа, вони обозрівають всю землю, щоб підтримати тих, хто всецело, повністю поклав на нього свою надію і своє уповання і сперся на нього повністю. Хай кожного з нас благословить Господь. Я хотів би, щоб ми помолилися. Давайте помолимося, станемо на наші ноги. Амінь.